Сполучені Штати Америки вже відреагували на ракетну перестрілку Ізраїлю та Хезболли. Отже, нині Штати вважають, що ескалація між Ізраїлем та угрупуванням Хезболла викликає побоювання із приводу виникнення ширшого регіонального конфлікту, до якого можуть бути залучені Вашингтон та Тегеран. Ось про таке повідомив представник Ради національної безпеки в Білому домі Шон Савет. Він наголошує, що президент США Джо Байден уважно стежить за подіями на Близькому Сході і продовжує підтримувати право Ізраїлю. Отже, про вже згадану неодноразово сьогодні соцмережу. Франція може використати судовий процес над Дуровим, щоб запровадити санкції Європейського Союзу проти Телеграм. Ось про таке пишуть нині закордонні ЗМІ, а ми нагадуємо, що навесні Єврокомісія пригрозила керівництво Телеграму через відсутність контролю за розповсюдженням російських наративів і, зокрема, в європейських країнах. Єврокомісар із питань прозорості Віра Юрова зазначила, що російська влада може використовувати Телеграм для поширення дезінформації серед російськомовного населення країн Європейського Союзу. Особливо це стосується Литви, Латвії, Естонії, Польщі та Болгарії.